Героями не народжуються, героями стають. Саме під таким гаслом пройшла благодійна акція у Коломийському народному домі. Щоб зібрати кошти для захисників, у фоє організували ярмарок. Тут багато покупців. Купують як дорослі, так і діти.
Зараз такий час, потрібно підтримувати наших захисників. І цей захід приближує нас до перемоги.
Дуже сподобалось. Я такого мішку купила і ще отакого теж мішку. Він в одязі. Мені так він сподобався.
Керівниця гуртка Центру позашкільної освіти Ніна Василинчук зазначила, що це не перший ярмарок, у якому вона та її вихованці беруть участь.
Ми прийшли своїми роботами, які робимо своїми руками. Це і дітей роботи, мої роботи. Ми підготували спеціально для цієї ярмарки, щоб трошки вкласти свою якусь вклад для хлопців, наших захисників. Ну і старалися, ви бачите результат.
У концертній залі Народного дому відбувся великий концерт. Тут свою майстерність демонстрували кращі артисти та колективи Коломиї.
Ми сьогодні будемо танцювати, я від Квіти Надії. Ми хочемо трошки відволікти матерів і дітей, щоб вони могли трошки розрядити обстановку, щоб їм трохи стало краще. Хочемо допомогти їм.
Керівник Центру позашкільної освіти певен, що це не останній такий благодійний захід.
Сприяємо тому, щоб наші діти мали можливість, дві мети маємо. Тобто перша мета – це допомогти нашим захисникам, в першу чергу, вшанувати їхню мужність, їхню відвагу. І друга мета – це дати можливість нашим керівникам, нашим дітям проявити свої таланти на сцені, виступити вживу. І тому що це дозволяє їм подарувати ті емоції, ті переживання.
До всіх присутніх на заході звернулася дружина загиблого героя Ірина Бордун.
Ті наші герої, які кожного дня захищають нас на сході, на півночі, на півдні, які своїми ногами міцно стоять у своїй землі, своїми мужніми плечима тримають небо над нами, щоб ми, будучи тут, могли з вами жити практично повноцінним життям, для того, щоб ми могли виховувати наших дітей, для того, щоб наші діти після нашої перемоги, яка вже така довгоочікувана, якої ми так всі чекаємо, могли будувати нашу державу велику.
Тож під час ярмарку та концерту вдалося зібрати понад 8 тисяч гривень. Всі кошти передадуть нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».